Благодійний показ. Прикарпатські дизайнерки об'єдналися заради спільної мети – продемонструвати український колорит та разом із тим зібрати кошти на потреби наших захисників. Більше про захід у матеріалі моїх колег.
Традиційна Україна та модерна, в якій уже немає війни. Саме на такі дві частини прикарпатські дизайнерки розділили показ. У програмі представлення прикрас ручної роботи, а також вишиванок.
Я хочу показати, що ми не тільки маємо проблеми, ми маємо ще таланти, ми маємо успіх, ми маємо красивих жінок, ми маємо талановитих дівчат. І ми маємо надихати наших чоловіків цією красою. Я створила кілька символів і кілька образів. Щоб представити Україну, я створила один образ буковинки, один покутянки і один гуцульський. Крім того, буде представлений от з вишиванками вся Україна. Там будуть узори всі наші традиції, весь код нації.
Для мене це саме найдорожче, що може бути. Наша Україна, наша перемога і наші вишиванки. Я коли вишиваю, я вкладаю в це душу. Це ручна вишивка, це плід 10 років. Тут також не всі вишиванки, бо деякі вже є за границею. І, на жаль, я їх не змогла сюди доставити. Але надіюсь, що це не остання колекція.
У показі взяли участь як професійні моделі різного віку, так і сімейні пари. Уже не вперше до таких благодійних заходів долучається донька Юлії.
Ми маємо нашу Україну популяризувати в цілому світі, в цілій Європі. Наша Україна має бути прославлена в усіх куточках цілого світу, тому що в нас дуже круті митці, в нас дуже гарні дизайнери, в нас дуже гарне українське, тобто українське найкраще, як для мене, так і для моєї дочки. Я вчу її змалку, що українське найкраще. Дуже добре, що в даний час є такі благодійні акції. Дуже добре, що зараз всі українці гуртуються до єдиної цілі, до єдиної мети, заради нашої перемоги. Тобто продовжуємо в тому дусі. Надіємося, що найближчим часом Україна наша переможе.
Усі виручені із заходу кошти дизайнерки передадуть на потреби 42-ї окремої механізованої бригади. У планах придбати FPV-дрони «Камікадзе».